Рішення Конституційного суду, яке було прийнято сьогодні, було передбачено. Чому? Тому що вибори Київського міського голови та Київради не потрібні сьогоднішній владі. Будь-який кандидат від влади програє будь-якому кандидату від опозиції. Київська міська рада буде сформована на 90% з опозиційних сил і не буде підкорятись владі, адміністрації президенту. Янукович розуміє, що в 2004 році він не став президентом, тому що Київ його не підтримав. І на сьогоднішній день завдання влади зробити все для того, щоб в 2015 році Київ контролювати. Ми впевнені в тому, що нема шансу, нема сенсу шукати справедливість в судах. Нема справедливості, нема закону. І тому наше першочергове завдання – змінити владу. Ми владу змінимо.